Балаклію українські війська звільнили сьомого вересня. Місто досі оговтується від наслідків окупації. Тут немає води, світла, газу. Зруйновано чимало будівель.
Это не город Балаклей был, это была тюрьма. В окружении, под оружием каждый день, под прицелом. Бывало так, людей на дороги забирали, увозили, все было. У меня тоже сын в ВСУ. Нам опасно было. У нас был обыск, они вычислили. Но нас дома не было. Приходилось прятаться. На улицу выйти было опасно. Быстро выбежали, продукты купили пять минут, всякими ходами, обходами.
Коли е, е, українські збройні сили звільняють окуповані е, населені пункти, міста, села, ми знаходимо речі, які складно описувати в двадцять першому столітті. Ми знаходимо катівні, де катували людей, підвали, в яких є сліди тортур. Ми знаходимо підвали, де трималися люди заручниками, де люди помирали, тому що їх не випускали. Ми знаходимо сліди, як Росія намагалася інтегрувати наші території у свій освітній простір. Вони там завозили підручники російські, наприклад. Вони намагаються освіту перевести на російський лад. Вони намагаються інтегрувати фінансову систему, тобто знищують навіть там, умовно, банкомати.
Ми знаходимося у міському відділенні поліції міста Балаклія. Тут окупанти влаштували катівню. Наприклад, ось цій маленькій кімнаті одночасно тримали вісім жінок.
Людей, як правило, як правило, били та катували, під'єднуючи напругу до пальців рук. А потім завдяки такому телефонному чи телеграфу вони запускали напругу та катували людей. Для того, щоб дізнатися інформацію про там, місце розташування військових, чи є особа коригувальником, або деякі людей вони вважали зрадниками, оскільки там брат чи родич служив в військових силах України.
Зашли в дом, начали лазить. Ну, по шкафам, по этому самому. Нашли фотографии. У меня там, я же говорю, у меня брат в форме. Говорит, а это кто? Говорю, брат. А ш- а шо он? Служит, служит. Ну, говорит, поехали. Семь человек в камере. Утром и вечером, в шесть утра и в шесть вечера в туалет это вот туда водили. Мешок на голову. В камере унитаза нету. Если по-маленькому, такая баклага пятилитровая, ну, с-под воды, с крышкой. Все, вот то и все условия.
Кормили два раза в день. Каша без соли, без ничего. И, ну, иногда в обед попадался суп, это если солдаты не, доед- не доедят. А некоторых вообще били так, что они думали, ну, залазят, говорят, меня, говорит, точно убьют.
Коли е, відступали рашисти, вони кинули людей замкненими в цих е, кімнатах без води та їжі. І люди, щоб врятувати своє життя, вибили скло. І один самий маленький виліз через це скло і відчинив всі двері і звільнив інших.
Утром проснулись, уже проезжают наши освободители с нашим украинским флагом. Увидели мы флаг, рады, довольны. Прямо вот уже неделя, а у нас и досі душа цветет, как наче, <laughs> я не знаю, словами, словами не передать. Кто не был в оккупации, то, то мы, наверное, не понять, как это побывать в оккупации. Это очень сложно.